Вітаю вас на каналі ТРУ ПРО КРИПТУ. Сьогодні у нас новий відеоогляд. Як і обіцяв в першому відео, оглядів буде багато, рік буде насичений. Якщо ви ще не дивилися дане відео, яке я зняв один день назад, про те, де я поділився моєю стратегією на заробіток в крипті в 2024 році, ми підвели підсумки 2023 року. Також я розказав, як буде розвиватися система ТРУ ПРО КРИПТУ, екосистема. І якщо ви ще не підписані на телеграм-канал, обов'язково підпишіться, так як уже вчора я робив огляд на один з проєктів, який зараз будемо оглядати. Це був короткий пост. Але вже, будучи підписаним на телеграм-канал, ви вже вчора могли позаємодіяти і знати про цей проєкт, який ми будемо зараз оглядати. І так, даний проєкт називається BRC App. Що таке BRC App? Це додаток, в якому є все для BRC і bitcoin. Давайте перед тим, як будемо робити огляд, я хотів би зараз звернути увагу на те, що на сьогоднішній день bitcoin коштує 45 тисяч там 130 доларів за один bitcoin. Да? Ми бачимо, що зараз міні-булран продовжується. Я думаю, що ближчих там півтора місяця у нас точно будуть активні цифри по bitcoin, можливо, це навіть буде 50 тисяч, після чого ми підемо десь в якусь корекцію. Тому, знову ж таки, нас чекають новини по прийняттю bitcoin ETF, я це, знову ж таки, говорив в даному відео. І зараз можна подивитися ось таку статистику на крипторанку, чому взагалі з bitcoin всі ті додатки, всі ті сайти, всі ті проекти, які будуть зв'язані з bitcoin, можуть в цьому році хайпувати і бути одним з трендів. От є така стаття на крипторанку, да, про NFT, DeFi безпосередньо на самому bitcoin. Тобто ми можемо бачити, що місячний NFT трейдинг на bitcoin, він збільшився. Також от можемо бачити, да, які об'єми були проторговані в листопаді та грудні місяці, порівняні з взагалі зі всім роком. І швидше за все, от на основі того, що bitcoin росте, приймається bitcoin ETF і так далі, bitcoin має от свій там найбільший TVL за всю історію, тобто все це тільки буде розвиватися. І ті проекти, ті додатки, які дадуть користувачу набагато швидше, набагато легше взаємодіяти з екосистемою bitcoin, тобто купити, продати там і так далі, будь-яку річ зробити з bitcoin максимально швидко, максимально якісно, максимально там дешево, наприклад. Ті проекти, можливо, будуть в даному році одним з наративів для заробітку. Також ми бачимо, що багато проєктів будуть білдитись на bitcoin, тобто в них також є такі фонди, як Polychain Capital, да, Starkware, Jump, далі от так само Polychain Capital, OKX Venture. Тобто ми розглядали аналогічно в даному відео, я показував статтю про ті проекти, які роздали airdropи в 2023 році, і основними з інвесторами тих проєктів якраз були Polychain Capital. Тобто ми бачимо, що зібрано в великій кількості коштів, тому на сьогоднішній день проекти, які щось роблять для екосистеми bitcoin, будуть цікаві для ринка. Також одною з новин є те, що от brc20.com зібрав 1,5 мільйона доларів також. Це аналогічно проект, який займається запуском bitcoin токенів на платформі BRC. Тобто, от ми можемо побачити, да? Це швидше за все, що це Launchpad. Тому, виходячи з даних новин, маючи дану інформацію, можна вважати, що все-таки ближчим часом ми побачимо хайп таких проєктів, які дійсно щось роблять для того, щоб з bitcoin було взаємодіяти набагато легше. Тепер давайте розберемося безпосередньо про BRC App, що він собою представляє, які тут будуть можливості. Також подивимося по команді і подивимося, що можна взагалі на сьогоднішній день тут зробити. Подивимося white paper, економіку, команду і так далі. Ось їхній сайт brcapp.com. По-перше, можна буде домени, які у вас є на BTC. Да? Тобто ми бачимо, що купуємо домени BTC у додатку BRC за допомогою iPhone, телефонів Android і ПК. І можна їх буде тримати в себе в додатку. Далі стартова панель на BTC, тобто IDO-платформа і лаунчпади, які будуть запускатися на BTC. Тобто, коли ринок росте, у нас тема IDO, ICO і так далі зараз буде дуже-дуже-дуже в хорошій якості, тобто дропи підуть чуть-чуть на задній план, але вони будуть білдитися і про дропи ніхто не буде забувати, але більшість людей буде можливість заробляти кошти на самому лаунчпаді. Також хочу сказати, що є такий лаунчпад, як Ape Launch, це новий лаунчпад, про який аналогічно у нас буде даний ролик про цей лаунчпад, чому тут варто участвувати. І, як ми бачимо, 500 тисяч доларів даний проект brc20, brc App він зібрав на даному лаунчпаді. І якщо ми подивимося на ті токен-сейли, які вже були на даному лаунчпаді, то ми бачимо, що от ROI даних проєктів були там від 10 іксів до більше ніж 20 іксів, тобто проекти, виходячи з лаунчпадів, дають. Також от ближчим часом будуть ще кілька лаунчпадів, тому, вірніше, ще кілька проєктів на даному лаунчпаді, тому обов'язково слідкуйте за телеграм-каналом, також за ютубом, обов'язково підпишіться, бо багато-багато буде контента. Отож, даний проект буде також лаунчпадом, і токен даного проекту, швидше за все, що буде використовуватися для цього. Також ви можете торгувати доменами і відстежувати своє портфоліо. Да? Тобто купуйте, перераховуйте, продавайте свої домени BTC у додатку BRC. Також в BTC в комерції, тобто торгуйте реальною валютою та конвертуйте свій портфель доменів у BTC в додатку BRC. Знову ж таки, ви можете проводити аналіз розширених даних про ціну і обсяг, тобто також можете торгувати NFT на brc20, да, за допомогою BTC і фіатних грошей, тобто купувати оптом або відфільтровувати на основі ваших улюблених там позицій і так далі. Тобто в майбутньому NFT також, я думаю, що буде розвиватися. Тобто минулого року ми побачили хайп NFT, коли там NFT-шки продавалися за мільйони, десятки мільйонів доларів. Я думаю, це все буде продовжуватись і знову ж таки ці речі будуть продовжуватися на bitcoin. Приблизно так виглядає там візуал даного додатку. Я ж не скачував ще його, ну, не можу вам показати, як воно виглядає на телефоні. Можете подивитися, як це все, знову ж таки, сайт я прикріплю під даним відео, ви можете це все бачити, можете це все ознайомитись з цим всім. Тепер подивимося на дорожню карту. Тобто вони вже на сьогоднішній день ми вже знаходимося там в 2024 році, да? Тобто у нас вже є в Apple Store і в Play Store ми маємо додаток. Знову ж таки, ви знаєте, що ті додатки, які запускаються на Apple Store, вони проходять дуже-дуже велику там фільтрацію, тобто туди попасти також дуже важко, тому це один з таких ключових моментів, що BRC App там є присутній, тому ще одна там довіра до даного проекту. І буде запущений BRC token, і далі вже буде розвиток даного проекту. Тепер давайте подивимося на команду. Команда тут намальовані, вірніше, тут розпізнані 4 людини. Ярослав Мельник є засновником даного проєкту, там CEO. І якщо ми побачимо, то ця людина з України. Мене особисто це ще більше радує, тому я з радістю підтримую даний проєкт. Також можна подивитися інших учасників, да, це Гільєрмо Солер, іспанець, якщо я не помиляюся. Тобто можете зайти, подивитися повністю всі ці речі оглянути. А тепер давайте подивимося на економіку. BRC – це токен доступу до екосистеми brc20 і bitcoin. Да? Тобто це нативний токен екосистеми додатків BRC, діє як корисний і керуючий токен, який є корисним у додатку BRC. Тобто за допомогою цього токена ви можете його стейкати, можете отримувати квитки на BRC, які дають право претендувати на вибрані домени. Потім, окрім доменів, також пропонують доступ до BRC App Launchpad. Все-таки Launchpad буде, тобто за допомогою токенів BRCT ми можемо участвувати в лаунчпадах, заходити на ранніх стадіях в проектах, так як це робиться на DAO Maker, на Kickstarter, на ape terminal, тобто всі ці речі можна буде робити. І це все буде на bitcoin. Я думаю, що з такою тенденцією розвитку самого bitcoin, з популяризацією bitcoin, прийняття ETF і взагалі з тим, яка зараз є статистика по цьому, то такі проекти будуть точно в цьому році швидше за все будуть хайпувати. Знову ж таки, це лише моя думка, погоджуватись з нею чи ні, діло ваше. Стейкінг буде у нас незабаром. Сьогодні буде launch даного токена. Тобто ви можете також ознакомитися з економікою, що це от плата за транзакції, хостинг, домени, консьєрж, поновлення домену, конструктор програм. Тобто дуже-дуже-дуже багато всього. Також ми можемо бачити, що 1 мільярд токенів. На маркетинг відведено 10, на sales віднесено 15, для команди 10%, для адвайзерів 5%. І от liquidity, market making і exchange 15% токенів. І от на user incentives 25% і 15% на розвиток. Да? Ми бачимо, що йде лінійний розлок протягом років, тобто токени не будуть зразу вливатися в ринок, а поступово будуть збільшуватися циркуляція даних токенів. Тому, в принципі, якось так.
На сьогоднішній день також BRC App буде ліститися на таких біржах, як Gate, BitGet, також він буде заліщений на MEXC і на ще кількох дексах. Про це я буду писати в своєму телеграм-каналі. Я вже це писав, що вже писав, да, і сьогодні там о 2 годині дня, тобто 12 по UTC, дана пара буде торгуватися на цих площадках. Тому, якщо у вас там є бажання участвувати в даному токен-сейлі, знову ж таки, там купити токени з ринка для того, щоб їх потім стейкати і участвувати за допомогою цих токенів в лаунчпадах. Тому слідкуйте за проектом, дивіться, наскільки буде активно, які будуть новини по даному проекту. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь в телеграм-канал. Знову ж таки, якщо відео було корисне, поставте лайк цьому відео, якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте. І ще раз хочу наголосити, що в своєму телеграм-каналі і в YouTube-каналі я показую ті проекти, в які заходжу сам. Якщо ми подивимося там історію телеграм-канала за останній там рік часу, то в мене не було в каналі там сотні різних проєктів, які треба десь там щось заходить, клікати, лайкати, мінтить якісь NFT-шки безплатні і так далі. Я показував лише ті проекти, які вважаю перспективними, в які заходжу сам, в яких роблю активність сам. Тому хочу, щоб мій канал і взагалі екосистема ТРУ ПРО КРИПТУ була максимально корисна для вас, і щоб там було мінімум рухів, максимум користі, а не дуже-дуже багато різного контента, аби був контент, куча реферальних ссылок, типу зайди, зареєструйся там і так далі. Вот. Тому, в принципі, так. Сьогодні також хочу сказати, що сьогодні буде ще один такий розвиток в YouTube каналі. Ми сьогодні запускаємо підкаст. Це буде перший подкаст по крипті на каналі ТРУ ПРО КРИПТУ, тому буде дуже-дуже цікаво. Анонси аналогічно будуть в телеграм-каналі. Всім дякую, всім до вечора.